Чому тягне на солодке? Може бути декілька причин. Перше – це порушення кишкової мікробіоти, коли розрослися грибки в кишківнику, а грибки кандіда формують нашу харчову поведінку, і в такому разі вам сила волі не допоможе. Тут треба відновлювати кишкову мікробіоту. Друге, це може бути інсулін, інсулінорезистентність, порушення вуглеводного обміну речовин. Це коли глюкоза не потрапляє у клітину, тому що клітини не чутливі до гормону інсуліну. І тоді треба підвищувати чутливість нутрицевтиками, харчуванням, тренуванням до інсуліну. І тоді не буде у вас тяги до солодкого. Третя причина – це може бути прихований дефіцит нутрієнтів. Зазвичай це магній, дефіцит магнію може теж призводити до підвищеної тяги до солодкого, хром, цинк, вітаміни групи Б. І четверта причина – це може бути хронічний стрес. У деяких людей кортизол впливає на харчову поведінку, хтось на стресі взагалі не їсть, а хтось навпаки буде їсти дуже-дуже багато. Ну і, звичайно, при кортизолі теж розвивається інсулінорезистентність, що теж посилює тягу до солодкого. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт.